З приводу цього, з приводу зустрічі Трампа, я буквально сьогодні в день дивилася, як воно в мене цікаво випадало. Скоріше за все, перша комунікація у них ймовірна і ще до інаугурації Трампа в мене випадало, але в якомусь ключі типу телефонного дзвінка або паперового якогось такого моменту, бо Трамп хоче висунути якісь. Ну, пункти Путіна, тобто він хоче повідомити йому предмет, ну предмет розмови, предмет торгів, да, предмет якихось вимог це перший нюанс. Другий нюанс в мене випадало, що особиста зустріч, ймовірна скоріше за все, за залученням якихось чи третіх осіб, чи на території третьої держави. Тобто, не в Росії і не в Сполучених Штатах десь під щось, знаєте, як не знаю, приурочене, не знаю, там Армія зазиває небудь там і туди прибереся Трамп, і туди прибереся Путін. Тобто, ну я дуже умовно ви поняли якась така історія. Або через яку якусь країну посередник тобто знову не зовсім особисто, а от якби. Uh, да, наче на прямій комунікації, а наче не зовсім, тобто, от якась така от історія випадала, але зустріч може бути ймовірна. Але я ж кажу, або за допомогою якихось третіх особистостей або на території третьої третьої країни. А, от, але він хоче щось висунути. Є у нього прям якісь от, знаєте, моменти типу до Путіна. Ну я ж кажу, підозрюю співпрацю з Китаєм. Оця вся історія, і там, в залежності від того, як відреагує Путін, він буде приймати рішення щодо тиску на Україну або тиску на Ерефію. Тобто ми знову з вами у точці вибору, який, на жаль, залежить ніфіга не від нас. Бо тут по факту, чи буде у нас замороження бойових дій або зупинка бойових дій, залежить від того, чи сторгуються Трамп і Путін, чи не сторгуються. Тому що якщо не сторгуються, ми з вами предмет тиску на Росію зразу ж, одразу. Повний карбланш Україні, грубо кажучи. А якщо сторгуються, то тиснути будуть на нас. І ми в оцій точці, яка залежить абсолютно не ну не від нас. Єдине, поки те, що мене, ну те, що в мене випадає, е, такі ключові, якісь важливі штуки для Трампа. Е, Путін схоче проманіпулювати. І отут, от ну може бути не так. Так, да, і отут -от може бути помилка. Тобто Путін спробує зіграти велику многоходовку знову, бо він, ну, коротше, знаєте, намахати всіх, а отут -от буде да, помилка. Тобто така тенденція прослідковується. Він не так, щоб по-мовчазному, знаєте, погодиться, ніфіга буде пробувати десь, оце от, отак, от, отак. От. А Трамп не дурак, його таке не влаштовує. Тобто йому треба тільки так, щоб Америка вийшла в максимальному плюсі від цих домовлянь і від цих, ротше, від цієї співпраці на трьох. Типу, Україна щось дає, вони щось нам гарантують. Росія щось дає, або від чогось відмовляється, вони їй щось гарантують. І Америка в шоколаді, а ми з вами всі ви поняли. Ну хорошо. А, значить, так, насамкінець, на на в нас тут задумка така, вона дійсно є. Він її ще обдумує, і ще ми варимося внутрішньо з цією ідеєю. Я не знаю, як там живе та Гренландія, Мексика, я взагалі не знаю, де воно є. Якщо воно є, то навіть воно там буде щасливе. А, от, а він... Он берет какие-то территории, которые, заведомо, могут дать какой-то плюс потом при тех или иных вложениях. Я не знаю, что там корыстные капалы, не, не знаю, другие лас-вегас, что угодно. В общем-то, мы, мы оттуда получим это совершенно классные территории, на которых можно очень прекрасно зарабатывать. Сказати, що військовий да, військовий принцип може бути відбирання тих територій, якщо не спрацює диявол як момент домовленостей і більш такого політичного ходу, ну і сказати, до речі, про прямі пряпрямі штати: що це там 52, й 53-й, скільки в них там штатів. В общем, то я не зовсім впевнений. А може бути на якихось правах, але типу наше і не наше, Автономна Республіка Крим і Сірі. Я, до речі, Жені, так -так -так. Да, Жені повністю погоджуюсь. Це виглядає а, як, як намагання інвестувати, щоб потім отримати з інвестицій великий плюс. Жека прав. Да, я, дам, я спочатку вкладуся у вас для того, щоб потім отримати собі фідбек. І другий момент, да, Агресивний маніпуляційний м, а, тиск, а, на ну, т, тиск і. Я розумію, що у жені виходить військовий шлях. Я би його розтрактувала не скільки як військовий шлях, скільки а, як, знаєте, як а, шлях а, поліцейський або шлях системи, яка тисне і щимить тебе. От знаєте, типу, коли військова поліція МЧС і всі інші вони тиснуть на тебе, вони пригнічують тебе у твоєму. Да, там, наприклад, у тій самій Мексиці задіюють такі жорсткі механізми, які реально виглядають як війна з народом, який там проживає. Але для того щоб, типу, ви погодилися е, співіснувати з Трампом. От в якомусь такому ключі воно агресивно випадає. То у нас просто Женю правдеформація на мечі їх трактувати уже як війну. Але воно може бути як ага. не зовсім пряма війна, а от як якісь ці от поліцейсько-військово, ці всі тиски коротше. ну Типу, коли треш відбувається всередині країни, спеціально от знаєте терор, коротше. Оце от до такого, да, він ніфіг ділать може вдатися взагалі. Могу вже говорити. Коротше, значить, а, хто в мене Фіцо, да? поїхав для свого вистановлення справедливості. Тобто, це ж, ж справедливо, Боже, що мене так засвітило? Це ж справедливо, Вони, значить, рушать нам нашу щасливу сім'ю із сірі, і так далі. Тобто, ми тут поїхали за вистановленням знову таки, співпраці, восстановленням їхньої справедливості, якої вони не не бачать тут про роботу гроші, до речі. А Тут можна навіть говорити ще про якісь. Давайте так, мало то, що продовження існуючих контрактів, так і ще що, що надо нове залучити від Росії. Наприклад, там не тільки Газ, а ще, наприклад, нафту. Вот, і відстоять свої позиції, типа із серії Папа, ну, скажи їм. Понимаєте? Ну, скажи їм, вони, вони мене не слухають, скажи їм. А що там у сербів? Да, та ну таке, насправді, да, значна частина вийшла апелювати до світу, тобто ми хочемо бути ближче до світу. Нас не влаштовує те, що наше відро картоплі, про яке ми за яке ми проголосували, чи відро черешні назвіть його, як хочете, то вичича. це король жезлів. Нам не подобається ці імпульсивні вогняні, якісь його там рішення і так далі. Фаза протестів на якомусь етапі перейде в королевечі. Вони будуть здаватися максимально агресивними, але скоріше. Чи за все з того, що в мене випадає, дуже ймовірно, що будуть подавлені. Причому подавлені вони скоріше за все достатньо можуть бути агресивні. По відлюднику не здивуюся, якщо відрублять інтернет або ну коротше, потушать. Ви поняли, потушать комунікацію. Тобто він буде діяти. Ну він буде діяти агресивно. Тут всі заділи на те, що він буде діяти агресивно. Є мінімальний шанс того, що там почнеться, знаєте, прям зовсім держпереворот, але поки ми дуже мало ймовірно. Дуже поки воно виглядає саме так, як не вистачає у людей сил, які вийшли на те. Щоб свергнути його силою. Тут скоріше у нього вистачає сил для того, щоб втримати свою владу. Тобто таке. Ну, це наглядний приклад, що буває, коли хтось голосує за мі мішок картоплі за Замість нормальної людини.